Всім привіт! Вітаю вас на ігровому просторі. І сьогодні у нас огляд на новиночку, яка от-от з'явиться українською. Це настільна гра Орихалк, яку незабаром локалізує видавництво Game сім Days. Е, так склалося, що ця гра у нас у колекції вже приблизно рік, можливо, трішки більше, трішки менше. І ми, в принципі, встигли е, у неї награти чимало партій. Тому я подумав, чому б не зняти для вас огляд, не познайомити вас з правилами, і щоб ви побачили, які в грі механіки, про що гра, і, можливо, вам буде після цього простіше зробити вибір, чи вам потрібна ця гра у вашій домашній колекції. Всі ми пам'ятаємо легенду про затонулий острів Атлантида. У цій грі вам прийдеться стати на чолі експедиції, яка буде шукати нові землі для того, щоб зробити велике переселення для народу атлантів, щоб вони могли будувати нову цивілізацію і нове життя. Це така нестандартна гра-гонка, де ви будете намагатись отримати першим за інших п'ять переможних балів. Вони будуть здобуватися різним чином, що додає ще більше цікавості цій грі. І це такий, у вас на початку партії буде планшет острову, і ви там будете забудовувати нові тайли територій, і будете битися там з міфічними істотами, ну і все таке інше. Зараз я приблизно познайомлю вас не дуже детально з правилами, щоб ви мали уявлення, як вона грається. А після того ми поговоримо про саму гру, і я поділюсь своїми враженнями, адже гра нам дуже сподобалась і мені є що про неї вам розповісти. Тому залишайтесь, і зараз перейдемо до огляду правил. Зараз ми розберемо правила даної гри. Це у нас гра-гонка, тому ми будемо змагатись за отримання п'яти переможних балів. Хто перший їх отримує, той виграє в партії, але з одним нюансом. На початок, коли ви отримуєте п'ятий переможний бал, у вас на вашому острові не повинно бути жодного тайлу міфічної істоти. Тобто, якщо ви отримаєте п'ять балів, ваш острів чистий, ви виграєте. Якщо ж є у вас монстри, гра продовжується до того моменту, поки хтось не звільнить острів від монстрів. Тому е, ми отримуємо, кожен з гравців, е, планшет нашого острову. Він двосторонній, має е, простий режим і ускладнений. Відрізняється лише тим, що на ускладненому режимі побудова острову трішки важча. Тому ми почнемо з базового поля. Е, всі гравці отримують тайл метрополії і повинні його розмістити на одному з доступних трьох портів на вашому острові. Після розміщення цього тайлу метрополії ви закриваєте якийсь один з бонусів. Наприклад, в моєму випадку це буде е, один гопліт і один злиток орихалку. Це є мої стартові ресурси. І пам'ятайте, що від тайлу метрополії це ніби ваш старт розбудови вашого острову. Тому всі наступні тайли місцевості ви повинні викладати або дотично до тайлу метрополії, або дотично до попередніх викладених тайлів. Після цього випадковим чином оберіть першого гравця, і перший гравець отримує ось такий ось жетон першого гравця, і у нього є нагадування на цьому жетоні, що завжди гравець справа від першого гравця отримує у свій запас одного юніта гопліта.
В свій хід гравець повинен е, відіграти поступово п'ять окремих дій. Перших дві дії є обов'язковими, наступних дві дії є необов'язковими. І п'ята дія, вона відіграється тільки при грі вдвох. Це активний гравець, тобто перший гравець має скинути з поля карт дій одну карту до наступного раунду. На початку свого ходу ви повинні обрати одну з доступних карт дії. Але пам'ятайте, що у нас на планшеті дій є нагадування, що перших дві карти будуть вам безкоштовні. За наступні дві карти вам доведеться сплатити свого запасу одного гопліта. А якщо ви оберете останню карту, то вам від-, доведеться віддати аж два гопліта свого запасу. Після цього, як ми обрали карту дії, ми беремо саму карту дії, а також все, що знаходиться на ній. Тобто це тайл місцевості і, по можливості, жетон міфічної істоти. Після того, як я обрав карти, ринок карт у нас посувається справа наліво, але нова карта у нас не докладається, вона тільки буде поновлюватись у... на початку наступного раунду. Наступна обов'язкова дія – це виставлення самого тайлу території. Але при виставленні тайла у нас працюють також окремі правила. Ми не можемо виставляти тайли поза межами острову, а також ми не можемо виставляти наш тайл і накриваючи при цьому будь-які інші будівлі або попередні тайли території. Тому ми маємо виставити тайл тільки в вільні комірки і обов'язково дотично до тайлу метрополії або до попередньо, попередньо виставлених тайлів. Тому ми можемо виставити або ось так, або ось так, або хоча б, щоб він дотикався одною стороною. Наприклад, я виставляю ось таким чином і поміщаю на нього е, міфічну істоту. При виставленні міфічних істот в нас також працюють деякі правила. Пам'ятайте, що будь-який тайл, який в нас буде виходити на ринок, і на ньому буде хоча б на одній області міститися ось такий вулканчик, ми завжди маємо поміщати на нього е, монстра із відповідного мішечка. Тобто ми достаємо цього монстра, ставимо на якусь область тайла, і в нас вже буде тайл містити цього монстра. Потім, коли в нас е, стає на свій вулканчик е, тайл істоти, діє правило, що ми не можемо будувати будь-які будівлі на всіх сусідніх областях з областю вулкана до, то, до тої пори, поки в нас присутній там монстр. Як тільки ми його переможемо, і він піде нам у наш запас, як переможений, тоді в нас вже можна будувати на сусідніх областях. Після цього ми можемо виконати дію карти. Але ми пам'ятаємо, що це третя дія, яка не обов'язкова. Тобто ми можемо її виконувати, можемо не виконувати. В даному випадку ця дія нам говорить, що в нас відбувається вербування гоплітів. Що таке вербування гоплітів?
Це на нашому острові спрацьовують всі будівлі казарм. В даному випадку в нас є тільки одна казарма. Якщо, наприклад, у нас було б в момент розіграшу цієї дії дві казарми, то ця карта нам каже, що ми у кожну з наших казарм вербуємо по одній одиниці гоплітів. Тобто в даному випадку їх було б два, але так як я ще не будував будівель, то я б отримав тільки одного гопліта у свій запас. Після цього розіграш дії карти закінчений. У грі є чотири різних типи місцевості, зображених на областях тайлу. Це пустелі, ліси, водойми і гори. Якщо під час вашого викладання тайлу утвориться три однакові, але з'єднані між собою типи місцевості, то ви одразу привертаєте увагу одного з чотирьох титанів, який відповідає утвореному типу місцевості. В даному випадку це титан е, з позначкою водойми. Після цього ви поміщаєте його у відповідній комірці вашого ігрового планшету, і він вам приносить тепер один переможний бал. А також можна одноразово використати зображену на ньому дію підсилення. Але пам'ятайте, що титани звертають увагу лише на тих, хто створює однакові типи місцевості. Тому якщо хтось побудує такий самий тип місцевості і не обов'язково більше, ніж у вас, то він одразу забирає тайл титана собі. Тому титани – це, так би мовити, перехідний переможний бал. Тепер розберемо, що ж таке підсилення дії на тайлах титанів. Під час виконання дії, зображеної на тайлі титану, ви можете одноразово активувати підсилення титана. Після активації переверніть тайл титана з активного в пасивний стан. Гравець не може мати у своєму розпорядженні більше одного титана, лише у випадку, якщо у вас на острові побудовано спеціальну будівлю. Якщо вам потрібно взяти нового титана, то ви маєте скинути в запас розміщеного раніше титана, а на його місце розмістити нового. Але, як ми пам'ятаємо, після розміщення плитки місцевості ви можете виконати дію, зображену на карті. Загалом є чотири типи дій, які ми розберемо окремо. Це виробництво орихалку, битви з істотами, вербування гоплітів і будівництво. Під час дії виробництва орихалку кожна ваша шахта на острові добуває вам один злиток магічного каменю орихалк. Якщо під час цієї дії у вас на планшеті є активний титан, то ви можете активувати його дію підсилення, що надасть вам додаткове виробництво кожній вашій шахті на острові. Наприклад, ви маєте дві шахти орихалку і, за, і замість отримання двох злитків ви отримаєте чотири після того, як ви активуєте даного титана. Тому його підсилення є досить продуктивним у виробництві орихалку. Якщо ви розігруєте дію битви з істотами, то під час однієї фази битв ви можете провести зараз кілька сутичок одразу. Спочатку ви обираєте, з якою істотою будете битись першою, але не забувайте, що перед тим потрібно призначити потрібну кількість гоплітів з вашого запасу на кожну з розігруваних битв. На одну істоту можна відправити від нуля до трьох гоплітів. Ви завжди кидаєте один кубик і плюс один за кожного відправленого вами на битву гопліта.
Якщо значення на викинутих вами кубиках більше або дорівнює цифрі на жетоні істоти, то ви перемагаєте і одразу отримуєте бонус, зображений на тайлі істоти. Переможеного монстра ви відкладаєте собі в запас. Після цього розпочніть наступну сутичку. Якщо ж під час якоїсь з битв ви викинете на кубиках меншу суму, ніж сума сили істоти, то ваша сутичка одразу завершується і всі наступні вже не розігруються. Пам'ятайте, гопліти, які виграли двобій, одразу йдуть у скид гри, а ті, які не перемогли, будуть чекати на полі до наступної битви, щоб знову спробувати свої сили. Якщо під час кидання кубиків у вас випаде грань з зображенням черепа, то ви одразу перемагаєте істоту. Череп – це такий собі смертельний удар, який перемагає будь-яку істоту в грі. Якщо під час битви у вас на планшеті є відповідний титан, то досить перевернути його тайл, щоб нанести істоті смертельний удар. Після активації титан стає пасивним, а істота з будь-яким значенням сили стає переможеною і відправляється в ваш запас. Дію вербування гоплітів ми з вами розбирали. Вона схожа на дію отримання орихалку, тільки єдине, що у вас на замість шахт будуть вироблятись гопліти у казармах. І, наприклад, під час цієї дії на моєму планшеті виробляється два гопліта, але якщо у мене є в запасі титан відповідного типу, то коли я його перевертаю, спрацьовує його сила, і замість двох в мене буде вироблятись чотири гопліта. Після цього титан стає пасивний. Дія будівництва дає вам змогу обрати дію з відповідного планшету, де вам доступно одне з трьох. Або побудувати храм, або виковати монету з орихалку, або збудувати одну з чотирьох будівель, доступних на відповідному планшеті. Щоб побудувати будівлю, оберіть одну з доступних, але пам'ятайте, що місцевість взятої будівлі повинна співпадати з областю будівництва на вашому ігровому острові. Якщо будівля, яку ви обрали, стояла на водоймі, то будуватись вона повинна також на водоймах. Якщо буде вільна територія з вулканом, то ви можете будувати і там, так як вулкани – це області джокери для будівництва. Але, звісно, перед тим вони мають бути вільними від істот. Якщо поглянути на планшет будівель, то ми побачимо нагадування, що будувати храм ми можемо лише на чотирьох різних типах місцевості і у відповідній формі. Вулкани – це джокери, тому сміливо можна будувати і на них в будь-якій кількості. Якщо ви побудували храм, то візьміть відповідний тайл храму і розмістіть його на відповідних областях свого острову. Після цього отримайте жетон храму і розмістіть його у відповідній частині ігрового планшету. Тепер це ваш переможний бал.
І наостанок, за п'ять злитків орихалку ви можете викувати монету, яка теж рахується переможним балом і кладеться у верхній частині вашого ігрового планшету. А відповідний титан просто дає вам додаткову дію будівництва на ваш вибір з перелічених раніше. Після активації переверніть його жетон у пасивний стан. Тож, нам залишилось дізнатись про додаткові дії на нашому ігровому планшеті. В правій його частині зображено перелік з трьох додаткових дій на вибір. Раз за свій хід ви можете зіграти додаткову дію з переліку за свої ресурси з запасу. За два гопліта ви можете зіграти одну з трьох дій – битву, будівництво або виробництво орихалку. Другий варіант дає вам можливість використати два злитка орихалку, щоб активувати дію будівництва, битви чи вербування гоплітів. Ну і останній варіант дає вам змогу скинути два жетона переможених істот, щоб активувати будь-яку з чотирьох дій. Після того, як всі гравці походили, докладіть з колоди карт дій нові карти і розмістіть на них відповідні плитки місцевості. Якщо будуть області з вулканами, то на кожну таку область потрібно виставити істоту з відповідного мішечка. Після цього поповніть будівлі на відповідному планшеті.
Ось ми поступово і перейшли до обговорення настільної гри Орихалк. Я постараюсь вам максимально розповісти, що ж вас чекає у цій грі, поділитися своїми враженнями, трішки поговоримо про оформлення. І перш ніж почати, я хотів би приділити увагу авторству гри, тому що це гра від відомого французького геймдизайнера Бруно Катали, а він подарував нам такі шедеври в настільних ігор, як «Сім чудес дуель», чудовий Area Control Кіклади, п'ять каст, одна з моїх улюблених ігор, Раптор, Місія Червона планета, настільна гра Розкіш, ось один з чудових філерів новинок – це Паперові океани і багато інших. Тому я подумав, що вам буде корисно знати для того, щоб ви обрати, чи вам ця гра потрібна, чи не потрібна, і ви були знайомі з його попередніми іграми. Мені цей автор подобається перш за все це тим, що він робить дуже доступні і зрозумілі іконографіку, і вам в його іграх, так як це мовно незалежна гра, після першої партії вам вже буде зрозуміло, що робить той чи ін-, той чи інший символ на карті, і ви вже не будете повертатися до правил і роз'яснень, що ж, що ж означає той символ. Тому це завжди комфортна гра, глибокі стратегії і приємні партії. Якщо говорити про оформлення, то мені особисто гра дуже сподобалась своїм оформленням, досить приємні ілюстрації, все зроблено лаконічно, По суті, у вас якби такого як ігрового поля у вас немає, у вас тільки планшет ринок і планшет будівництва. На початку гри, як ви бачили, ми отримуємо планшети острову, вони досить немаленькі, тому все зручно викладається. Причому вони всі різні у кожного гравця, там проілюстрований у кожного свій окремий персонаж. Побудова самого острову буде також у вас асиметрична, але вона добре збалансована, тому ніякого там дисбалансу у тому, що у вас інший острів, не буде. Вона є, так як я казав, двостороння, є ускладнений простіший режим. Я думаю, що простіший режим буде у вас, ну, максимум одна-дві партії, а потім ви вже будете грати на ускладненому режимі. Тобто самі компоненти, ці тайли острову зроблені якісно, плотний картон, проілюстровані карти теж виглядають дуже кольорово, приємно. Навіть у нас після зіграних партій не було відчуття, коли ми грали і ці жетончики міфічних істот, в нас не було абсолютно потреби їх заміняти там на мініатюри чи щось тому подібне. Тобто все приємно грається, виглядає на столі чудово. Єдиний нюанс, який може вам трішки не сподобатись, це якщо у вас невеликий ігровий стіл і ви будете грати у чотирьох, то через те, що самі планшети острову вони досить великі, у вас буде дефіцит місця. Тому єдиний дискомфорт, який може бути, це розмір планшету. Ну і, як завжди, все найцікавіше у нас ховається в ігроладі. Хоча, на перший погляд, нам здається, що нічого такого неординарного у нас немає. Ми в свій хід беремо карту дії, розміщаємо тайл території на своєму планшеті острова, по бажанню активовуємо дію карти, і якщо у нас є титан, ми також можемо активувати його дію. Ну і по бажанню ми можемо також зробити додаткову дію з планшету. Але, щоб вам було зрозуміліше, це гра, в якій ви будете будувати свій двигун. Чому я е, саме на цьому акцентую увагу? Тому що я не згадував у ознайомленні правил, не приділяв увагу саме будівлям. А це, по суті, серце гри, тому що ваша стратегія будується саме від будівництва будівель, і вони мають дуже багато різних своїх властивостей. Там є будівлі, які, якщо ви граєте більш агресивно і ви дуже проводите багато битв з істотами, ви будуєте додаткові казарми і у вас вербування гоплітів, ви граєте через стратегію битв, то там є такі будівлі, які надають вашим, ну, кубикам, якими ми будемо битися. І ми знаємо, що смертельний удар – це лише в тому випадку, коли у вас випадає череп, а там будуть такі будівлі, які будуть вам говорити, що кожна трійка на ваших кубах – це також смертельний удар, або кожна одиничка. І ви можете побудувати будівлі, які у вас будуть там, наприклад, кожна трійка і кожна одиничка. Тому ви розумієте, що у вас випадає з кубів набагато більший відсоток смертельних ударів. Тому рандом ваш у битвах з істотами зменшується до мінімуму, і таким чином ви можете отримувати більше переможених істот, за них більше активовувати додаткові дії, які за дві істоти ви робите одну з чотирьох дій, і ваш двигун працює. Якщо ви граєте на виробництво самого орихалку, там також є будівлі, які виробляють додаткові орихалки, і ви можете просто забудовувати свій острів шахтами. І, по суті, в кожну свою додаткову дію ви за п'ять орихалку ви робите просто ці металеві монети і переможні бали. Тобто є стратегія по додаткових там витратах, що ви додаткову дію планшету за два монстра, ви, вам вистачає лише одного монстра. Є і така будівля. Потім е, є така будівля, яка дозволяє вам будувати храм на двох однакових територіях. Е, Так як ви бачили, що у правилах ми можемо храм будувати тільки на чотирьох різних територіях або на будь-якій кількості вулканів, то коли ви побудуєте будівлю, яка вам дозволить будувати вже, наприклад, там буде дві області з водоймами і дві різних. Тобто вам вистачає всього-навсього три різних, щоб побудувати храм, і так ваша буде стратегія приділятися більше храмам. Тому шляхів до перемоги там дуже багато. І вам буде цікаво кожну партію грати по різній стратегії і вибирати щось те, що вам більше подобається. Тому гра чудово масштабується, вам буде грати як вдвох, так в трьох, так і в чотирьох однаково комфортно і стратегічно. Єдине, що при грі вдвох, як я казав, у вас буде з ринку забиратися одна карта дії, і трішки у вас буде швидше мінятися сам ринок дій. Я не знаю, нам гра дуже сподобалась, і я думаю, що це одна з теж майбутніх хітів Бруно Катали. Вона чудово пропрацьована, і не просто так я його згадував, тому що в цій грі дуже добре відчувається його якби, рука, що він сюди доклав своїх зусиль, тому що партії швидкі, на двох гра грається буквально від сорока до години часу, і там плюс-мінус, якщо у вас більше гравців, то ви, в принципі, можете вкладатися до півтори години. І вона приносить нам багато стратегічності, ми завжди раді її грати, вона не набридає, реіграбельність там теж все в порядку, тому я однозначно раджу вам спробувати цю гру. Якщо від себе я поставив їй оцінку, то від одного до десяти це була би не менше, ніж вісімка, тому що дійсно гру цікаво відкривати для себе по-новому, і вона досить цікава завжди у своєму плані, тому що ти завжди граєш по-різному, і тобі цікаво пробувати різні шляхи для отримання перемоги.
Тому ось така ось гра, ось такий огляд. Маю надію, що я вам більш пояснив детально, що це і що вас очікує, щоб у вас було враження, як все виглядає, як воно грається. І стосовно, ще хотів сказати, по самих будівлях у вас буде окремий планшет, де будуть розписані всі будівлі, там їх досить багато, тому з реіграбельністю, повторюсь, знову ж таки, все буде окей. І що я можу сказати? Гра чудова, пробуйте, можливо, це буде одна з ваших улюблених ігор. І на завершення, якщо вам сподобалось відео, ви щось для себе віднайшли цікавого, буду радий, якщо ви поставите лайк. І до нових зустрічей, підтримуйте українське і па-па.